Яких Кремль залучав до реалізації проєкту про зовнішнє управління Україною. Служба безпеки викрила та зібрала доказову базу на українських зрадників, які претендують на реалізацію ідеї Путіна про зовнішнє управління Україною. Ці фігуранти переховуються у Росії, проголосили себе єдиною легітимною владою нашої держави і просувають план капітуляції України. Цього тижня лідери вказаного угрупування та інші українські зрадники відвідали форум єдності у Москві, участь у якому взяли також ідеолог російського фашизму, рашизму Дугін, депутати Держдуми, блогери та зет-воєнкори. Лідером цього угрупування є Дмитро Василець, голова забороненої партії «Держава», який уже має заочний термін ув'язнення за підтримку збройної агресії Росії. Також у це кодло входять адвоката Анатолія Шарія, політексперт з телеканалів Медведчука та інші проросійські агітатори. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ в 4-15 роках. Пане Іване, вітаємо вас і одразу вам слово.
Вітаю, дякую за запрошення. Так, і слово в яку сторону, скажіть, будь ласка.
Оцініть, будь ласка, ту інформацію, яку щойно вам зачитали.
Ага. Ну, дивіться, з приводу того, що їх виловлюють періодично, звісно, ця історія є. Ще раз, це честь і хвала нашим спецслужбам, що вони це роблять. Звісно, це не швидко. Вони знаходяться за кордоном. Подивіться, будь ласка, на Кирила Молчанова, як його дійсно багатокроково, багатоетапно виводили за територію Російської Федерації. Ми чудово розуміємо, на території РФ його міг дістати тільки самокат, але хотілося б притягнути його до відповідальності. І от виводили тривалий період часу. Повинні розуміти, що тепер всі ті, хто працюють на Російську Федерацію, колишні наші з вами співвітчизники, і всі ті, хто знаходиться в Російській Федерації, вони будуть, не знаю, там 100-500 тисяч разів думати, перш ніж залишити, не знаю, там Москву, Московську область, виїхати поближче до кордону навіть з Білоруссю, бо чудово розуміють, що українські спецслужби можуть їх забрати. Я думаю, що на певному проміжку часу у нас не буде таких яскравих новин про затримання ось таких людей з переліку, який ви тільки що навели, там є адвокати Шарія і так далі, але це не означає, що кримінальні провадження не ведуться, це не означає, що якісь там пастки плануються. Так, все буде з часом, але зараз, на жаль, вони в цьому доміку під назвою Російської Федерації, звідки, як я сказав, їх можна дістати тільки або самокатом, або кулею, як Ілля Ківа, або, ну, чи якимось іншим засобом.
Пане Іване, я би теж хотіла, щоб ми з вами обговорили цей режим припинення вогню, який обговорювався в Саудівській Аравії. Далі от президент Трамп наголосив, що, мовляв, Путін і Зеленський дійшли до угоди, готові підписати. Це його цитата вчорашня. І я би хотіла, щоб ми це окреслили в контексті того, що Путін щодня вбиває українців, нищить цивільну інфраструктуру. Далі він хоче, щоб за це з нього зняли санкції, тому що він буде бити по українцях, але можливо, а може ні, не буде бити по енергетичних об'єктах. За це зніміть з мене санкції з Россільхозбанку і не тільки. І далі будемо взагалі відновлювати авіасполучення між Росією та Сполученими Штатами Америки, про що говорить Дмитрієв. І я би хотіла, пане Іване, почути ваш аналіз ситуації. Тобто ми бачимо Ліндсі Грема і Блюменталя, республіканці і демократи, які готові ввести пекельні санкції щодо Росії, щоб вона припинила вогонь взагалі. Але Трамп на це поки не готовий. Вам слово.
Дивіться, я спробую пояснити, моє бачення таке. Не введення проти Російської Федерації будь-яких санкцій, обмеження і таке собі загравання, я поки що на даному етапі на якомусь там рівні відсотки сприймаю це як, можливо, спроба дати Путіну якийсь, не знаю, там, люфт в часі, там просто для маневру, що подивись, Путін, бачиш, от ми тут на своїх наклали певні санкції, а на тебе ні, тобто тобі там час на розмірковування, що можемо накласти. Ніхто не знає, як ці санкції спрацюють раз, ніхто не знає, коли ці санкції запрацюють, бо це не пігулка. Ну, вірніше, є ряд пігулок, декілька пігулок. Одні працюють швидко, одні працюють там з накопичувальним ефектом. Санкції – це накопичувальний ефект, результат можна побачити там за 3, 4, 5 місяців, не раніше. І я думаю, що у Путіна намір такий. З того, що я бачу, як коментує його провійськова аудиторія, вони кажуть так, що люди починають закінчуватися, набирають людей навіть з військової поліції, які стоять там далеко-далеко за лінією розмежування, вони там десь на блокпостах, їх починають набирати всі, стверджують, що людей не вистачає. Я думаю, коли дійде до цього піку, що все, більше немає кого набирати на фронти, тоді Путін піде на плюс-мінус якісь там домовленості. Не факт, що він буде виконувати, але я думаю, що він буде набагато більш договороспроможний.
Пане Іване, ми бачимо зараз, от вчора були фактично представники Великої Британії та Франції, обговорювався введення миротворців чи військового контингенту, так буде коректніше, військові завжди говорять, що правильно казати військовий контингент на території України, який буде моніторити припинення вогню. Все це розмови на перспективу. А коли, яким чином змусити Путіна припинити вогонь, на ваш погляд? Тому що миротворці чи військовий контингент, все це моніторинг, все це можливо в разі того, коли Путін припиняє цей вогонь. А що сьогодні взагалі може статися, щоб Путін припинив вогонь? Який тиск на нього може і хто може спричинити, щоб російський диктатор припинив атакувати Україну?
Моє бачення таке, я багато разів з вами говорив, це, на мою думку, Китай. Китай це може зробити. Китай, Російська Федерація від Китаю дуже сильно залежить. Давайте так.
По цифрах, щоб вам і вашій аудиторії було зрозуміло.
Так.
Товарообіг між Китаєм та Російською Федерацією, здається, станом на 23 рік, я, хоча, можливо, в 24-му плюс-мінус такі ж самі цифри, 200 мільярдів американських доларів. Між Сполученими Штатами та Російською Федерацією станом на 24 рік, кінець, 3,5 мільярди американських доларів. Тому я впевнений більше, що у китайців важелів впливу багато, не знаю, цих китайських паличок для того, щоб переконати Путіна припинити цю війну, але ніхто над цим не працює. Китаю поки що це не цікаво. Вони можуть це зробити, але вони свій важіль впливу не використовують. Це з приводу там зовні. Хто може зовні повпливати? Зсередини може повпливати економіка. Економіка дійсно Російської Федерації, це вам економісти скажуть, вона дійсно розбалансована, вона розхитана, і, як фахівці кажуть, що грошей у Російської Федерації з тієї кубишки, яку вони вже розпакували, і 2/3 закінчилось, орієнтовно близько 40 мільярдів доларів Російської Федерації залишилося на цей момент, і цього вистачить до кінця року.
Угу. А пане Іване, а яким чином змусити Китай? Щоб Китай захотів змусити Росію, щоб вона припинила вогонь?
Ось на це питання нікого немає відповіді. Я впевнений, що це не питання, знаєте, там, а давайте запропонуємо їм гроші, там, 100 мільярдів доларів. Я думаю, не в грошах справа, там якась інша історія, щось набагато більше, не знаю, якийсь там більш політичний вплив, перерозподіл сфер впливу, не знаю, там Тайвань віддати, щось там набагато більше, ніж просто гроші.
А пане Іване, ну і фіналізуючи ваш погляд, ми сьогодні спілкувалися з Віктором Бобиренко. Віктор Бобиренко наголосив на тому, що у Путіна є дві дати, коли він може сказати або про замороження війни, або про, ну, якимось чином пояснити свою перемогу в лапках. Це або Пасха, Великдень, або 9 травня, важливий день.
Так.
Але на ваш погляд, чи дійсно сьогодні є перспектива, щоб Путін таки припинив вогонь, сказав, що він заморожує війну, або що вони досягнули всіх своїх цілей, так званого СВО? Як ви це моделюєте, оцінюєте ситуацію?
На жаль, ні. На жаль, ні. Дивіться, ми чомусь прив'язуємо до російських дат, і ми вважаємо, що це вони для них є там культовими. Так, вони там навколо цього Дня перемоги, мракобесія, вони бігають, як некрофіли, там, стрибають, що там 80 лет победы, Великой війні, тобто вони над цим стрибають, але ніколи, за останні 3 роки війни не було там прив'язана українська війна до ось цих якихось знаменних дат в Російській Федерації. Тому на даному етапі, я думаю, що поки що не буду зупиняти, бо є просування. Так, вони малі. Давайте одразу скажемо, цифри наведемо. В листопаді 24-го року Російська Федерація окупувала 750 квадратних кілометрів території України. 750. В березні 25-го року 133. Поки в них є можливість це робити, поки є можливість хоча б просуватися, не знаю, там, на десятки квадратних кілометрів на місяць, я думаю, вони це будуть робити.
Тобто, пане Іване, підсумовуючи, зараз Путін готується до весняно-літньої наступальної кампанії, жодного припинення вогню не буде, і ми в затяжній війні, яка буде тривати роками.
Я перепрошую, ми не знаємо про цю наступальну кампанію, про це говорить тільки українська сторона.
Так.
Західні розвідники про це не говорять, це говорять тільки українські військові, кажуть, щось там може бути, але давай так, концептуально, російський наступ, він і не зупинявся. Він триває з жовтня 2023 року.
Пане Іване, дякуємо вам за ваше включення. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ в 4-15 роках. Спасибі вам велике.